Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Займався я тут обслуговуванням техніки, підкрутював болти, змастював, шприцював. А тут дзвонить телефон. Дивлюся, наш лісник, дід Гриша, Шишка. Я взяв, а дід мені каже: Ніончику, а ти не зайнятий, щоб мені помогти? А я кажу, та не зайнятий. То приїжджай до мене, бо я замовив сажанці канадської сосни, і мені треба їх розгрузити. Бо мені позвонили із лісового господарства, то мені треба їхати на нараду. Так що, друзі, зараз відправляємося до діда Гриші. Подивимося, що там дід замовив. Так. Беремо машину.
Busco en el cielo la luna perdida. Entre mil estrellas, ninguna encendida. Voy contando pasos, pero no hay salida. Dicen que todo llega con el tiempo, pero el reloj me grita su tormento. No encuentro uno que me dé su luz, no encuentro uno que apague mi cruz. Miro al frente, el vacío me abraza. No encuentro uno que calme mi casa.
О, вже до діда приїхали, точно. А он і машина стоїть.
Las calles susurran secretos oscuros. Me pierdo en sombras de sueños tan duros.
Так, зараз припаркуюся.
Se le corresponde con gritos impuros. No encuentro uno que me dé
Оце в нас тут дід живе, бачите, в нього тут склади є, ну я вам покажу. Зараз до діда бігом, бо дідові треба на нараду.
El vacío me abraza. No encuentro uno que calme mi casa.
Так, друзі, поговорив із дідом, він мені роз'яснив, що в цей склад великий розгрузити фуру, і приїде ще одна машина, так що будемо дві машини розгружати. Дивіться, які серйозні люди до діда Гриші Шишки приїхали.
Tal vez el sol me esconda respuestas, tal vez la noche me deje sus huellas, o tal vez yo, perdido en mi intento, siga buscando sin ver el momento.
О, така машиняра Рендж Ровер. Ох ти, да. Ух, нічого собі там кожа. Да, така машина. Ох, таку б собі машину. А це в діда такий фургончик є. Дід ним їздить то в місто, то по своїм справам. Зараз візьмемо трактора діда в гаражі, бо я в нього вже й КамАЗ забрав, і трактора, як у себе ділянку садив. До діда заїжджав, дід мій діляночку виділив там. Трактор наче тут у крайній був. Ага, є. Так, зараз запускаємо.
Ritmo que no para, un dulce cartel.
Ага, я ці ворота відкрию, щоб нам габлі перечепити. Зараз дядько прийде, розшторить, і ми будемо розгружати.
Una daga, tu sonrisa trampa que nadie apaga. El suelo vibra, siente el temblor. Tú mandas el pulso, tú eres el motor.
Так, друзі, зараз будемо розгружати.
Dime quién mueve así, reina de la noche. Fuego en la piel, ritmo que no para.
О, тут такі гарні деревця.
Reina de la noche, no hay que
Да, такі сажанці гарнесенькі. Канадська сосна якась. Так, відкриваємо цей склад з цієї сторони, бо з тої дід казав, машина стоїть. Ага, є машина. Так, ми будемо розгружати ось сюди, казав зразу наліво, направо тут ставити.
Ніч без зірок, тільки світло вікон. Твій погляд блискавка розриває спокій, танцюєш ти, як вогонь у темряві, серце б'ється, ніби вибух лави. Крок за кроком ближче, ближче, ти полум'я, а я в сніжній вежі. Розтопило моє серце, ти жар, ти спека, ти несе, ти не в танці згораю без тебе нема. Розтопило моє серце, ага, ти спека, ти несе, ти не в танці згораю без тебе нема. Розтопило моє серце, ма. Твої рухи ритм океану хвиль, кожен дотик і я триль за триль. Годинник зупинився, час зник, це не гра, це твій танцювальний трюк. Крок за кроком ближче, ближче, ти полум'я, а я в сніжній вежі. Розтопило моє серце, ти жар, ти спека, ти несе, ти не жар в танці згораю без тебе нема. Розтопило моє серце, ма, ти спека, ти несе в танці згораю без тебе нема. Розтопило моє серце, ма.
Luces en la noche, bailan sin parar. Tus ojos como fuego me van a quemar. El ritmo en tu cuerpo, no puedo escapar. Eres un misterio.
Так, друзі, розгрузили машину. Зараз дядькові скажу, що вже розгрузив. Так, дядько поїхав. Казав, що буде десь через 3 годинки, отак плюс-мінус. Так, заглушим трактора. А зараз, поки в нас є час, я вам трошки покажу, як в нас дід живе. В діда склад такий великий є, в нього тут машина стоїть. Такий лісовоз. КрАЗ. О, здорова машина. Да, гарні, гарні в нього такі ангари. Трактор в нього є такий лісовий. Зараз покажу вам, ще такі накриття є. Це тут діда дрова лежать, як приїжджають, в нього купляють. А зараз саме основне вам покажу техніку, якою дід працює. Так, дивіться, в діда такий гараж є, великий гараж. Щипці є, щоб колоди грузити. Трактору я в нього такого трактора брав, у себе садив. Дивіться, циркулярка в діда є. Дровокол такий є гідравлічний. А в діда тут все є. Дід же недаром лісником працює. Така лібьодка тайфун є, щоб підтягувати колоди. Це техніка, щоб садити дерева. Діда є гідрозахвати такі, щоб колоди підіймати, тягати. І апаратура, щоб пеньки корчувати. І камазик. Да, дід професійно займається цим. Отаке в діда господарство. А зараз вам, друзі, покажу хату. Дивіться, яка в діда гарна хата. Гараж є. Бачите, балкончик такий. І в діда є гриль, дід смажить оленину, кабанину і сосиски. І запиває все це діло смачним сітром. А як же я до діда приїжджаю? А коли тут саме сезон охоти, о, то тут таке застілля, що весь ліс гуде.
Отака в діда хата. Да, територія в діда величенька. Отак, друзі, помагаю дідові, дід мені щось поможе, один одного виручає. Так, друзі, вже дядько приїхав, розшторився. Зараз будемо розгружатися. Так, включимо світло, щоб нам було видно. Зараз бистренько розгрузимося і відпустимо дядька. Так. О, це тепер видніше.
Кожен рух, як загадка без меж. Хто вона? Хто її зможе втримати? Сяйво в очах, немов зорі вгорі. Чи це сон, чи реальність, скажи. Вона летить, як комета, яскрава, дика, розкрита. Її світло мене з'їдає. Вона летить, я за нею, я за нею, я за нею.
Вона розцвітає, як сакура вночі, сяйво в очах її, мов зірки у висоті. Вітер грає з її волосся, мов струмок, слова її палають, як жаркий ковток. Вона небо і земля, вона тайна і імла. Вона розцвітає, мов весна, вона розцвітає, тиша зника, вона розцвітає, я гублю слова, вона розцвітає, це її краса. Вона розцвітає, мов весна, вона розцвітає, тиша зника, вона розцвітає, я гублю слова, вона розцвітає, це її краса. Танцює в темряві, як полум'я пітьмі, кроки її лунають, як ритми у душі. Вона малює фарбами, що тільки їй відомі. Вона зникає в натовпі, але живе в моєму домі. Вона небо і земля, вона тайна і імла. Вона розцвітає, вона розцвітає, мов весна.
Так, друзі, розгрузили ще одну машину. Зараз ставимо трактора на місце. Так, вимикаємо світло.
Так, закриваємо гараж. Дядько поїхав. О, і дід уже приїхав.
Cruzando mares sin
Так, це тут опустив. Глушим трактора. Закриваємо. Так. Все розгрузили. Зараз підемо до діда, поговоримо з ним. О, дід довольний, що я йому поміг. Насипав борщу, нарізав ковбаси з сиром і налив дуже доброго сітра. Казав дід, що буде садити, то й мене позве. Всім дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.